А тут, здається, тут нічого немає, так? А, блін! 1951 жир. <gasps> Ей! Оце жир побіг. О, і хлібушек, і ковбаска. Чудово. Сидиш собі. Відпочиваєш, поки бандоси не напали. Чікі-бріки, кровососі, кровосісі. О! Друже, от дивіться, от Фімко Бик, куди ти цілишся? Скажи мені. Куди ти цілишся? Ой, а я забув, що це тут. Бляха, це ж тут контролер. А звідки ти взявся? Так. З ножа тебе, отакої. От я точно чув його це страшне дихання. О, де? А, чорт, блін.
Surprise, motherfucker.
Погана ідея була впритул стріляти. Брат засяяв в моноліт. Так, а де ж він? А, он він. Це ти тут зі снайперської гвинтівки.
Я собі, блядь, в'їбав, блядь.
Як? Оце в крису підійшов. Отже ж падлюка. Монозасранець.